Добрий день, мої любі малята! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто завітає до нас сьогодні. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. По дорогах поспішаю, у собі людей катаю. Що це? Автомобіль, правильно. Малята, погляньте, який веселий автомобіль до нас завітав і запрошує у подорож по місту. Як ви думаєте, скільки пасажирів може поміститися в легковому автомобілі? Багато чи мало? Так, мало. Наприклад, ось така сім'я. А нас скільки? Багато, правильно. Ми зможемо поміститися в цьому автомобілі? Ні, не зможемо. Тому веселий автомобіль хоче познайомити нас зі своїми друзями, які можуть перевозити багато пасажирів. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім і харчі його бензин. А всередині малята і дорослих там багато. Здогадались? Так, це автобус. Давайте його розглянемо. Він короткий чи довгий? Довгий, правильно. А якого кольору автобус? Він жовтий з червоними смужками. Що є в автобуса? Кермо, колеса, дверцята, багато вікон. А скільки місць для пасажирів в автобусі? Мало чи багато? Правильно, багато. Хто керує автобусом? Водій, правильно. Автобус їде по дорозі, зупиняється на зупинках і забирає та висаджує пасажирів. Ми теж будемо пасажирами і поїдемо автобусом. Тож наша подорож починається.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде.
Малята, а далі ми продовжимо нашу подорож іншим транспортом. Що це? Правильно, тролейбус. У тролейбуса є ріжки, які називаються штанги. Ними він тримається за дроти. Тролейбус ріжками за дріт завжди чіпляється як слід. Тролейбус радий нам служити, йому приємно нас возити.
На даху я маю ріжки і горджуся ними трішки, я по колу пробіжу. Я дротів чимдуж тримаюсь, бути чемним намагаюсь, бо тролейбусом служу. Це постійний мій маршрут і зупинка саме тут.
Далі ми продовжимо нашу подорож іншим транспортом. Що це? Трамвай, правильно. Трамвай їде по рейках. І їде він за допомогою спеціальних металевих коліс. По рейках бігає трамвай, сідай у нього і рушай.
Металева павутина підказати шлях повинна, бо без рейок аж ніяк. Я дзвінкі колеса взую, пасажирів розвезу я, у цій справі я мастак. Друже, часу не втрачай, та заходь хутчіш в трамвай.
Ось ми і познайомилися з друзями нашого веселого автомобіля. Давайте назвемо їх ще раз. Автобус, тролейбус, трамвай. Молодці! Автобус, тролейбус і трамвай перевозять багато пасажирів. Це пасажирський транспорт. А зараз ми пограємо в цікаву гру, яка називається «Майстерня». Подивіться, малята, чого не вистачає автобусу? Правильно, дверей. Давайте відремонтуємо автобус і поставимо йому нові дверцята. Ось так. А у тролейбуса що зламалося? Так, його ріжки, штанги. Давайте виправимо це. Молодці! Погляньте, трамвай не може їхати. Що ж йому потрібно? Правильно, рейки. А чого не вистачає легковому автомобілю? Так, у нього немає коліс. Зараз поставимо нові колеса. Молодці, малята! Ось і закінчилася наша цікава подорож. Наш веселий автомобіль вже поспішає в наступну подорож. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!